Щаслива жінка. Авторка Таїсія Крисько. Читає Валентина Виноградова. Раптово занедужала Галинина тітка. Дітей у неї немає, чоловік помер. У тебе відпустка скоро почнеться, доню. Може, поїдеш до Поліни, підтримаєш, сказала мама. У неї хороші сусіди і колеги, проте краще, коли поруч рідна людина. Я сама вже про це думала. Відмовлюсь від путівки в Буковель, поїду туди наступного літа, а Поліну не залишу в біді. Вона ж мене стільки виручала, і грішми, коли навчалася, і порадою. За тиждень вона вже мчала автобусом до приморського містечка. На одній із зупинок зайшов до салону симпатичний юнак, запитав дозволу сісти поруч на вільне місце. «Сідайте, веселішою буде дорога», усміхнувшись, відповіла дівчина. «Тоді давайте знайомитись. Василь». В тон їй відрекомендувався новий пасажир. «Галина, ви в наші краї відпочивати їдете чи у справах?» «Як вийде, тітонька моя захворіла. Може, знаєте, Поліна Макарівна Лебеденко?» «Як не знати? Це ж моя перша вчителька. Чудова людина. Їй не пощастило мати власних дітей, то всю свою любов нам, школярам, віддавала. І я її тепло змалечку відчувала. Вона дуже добра і мудра. Якщо я інколи нарікала на життя через якісь тимчасові труднощі, називала себе невдахою, вона не раз говорила: «Не мели дурниць, племінничко, щаслива та людина, яка вважає себе щасливою. Навчись знаходити в житті радість. Це кращий спосіб залучити до себе щастя». А ось вже й кінцева зупинка. Приїхали. Можна я проведу вас до Макарівни? Було б дуже доречно, бо валізи важкі, не відмовилась дівчина. Тітонька дуже зраділа. Глянула у вікно, що за така гарна пара до мене йде, подумала, а це Вася з моєю Галинкою.
Відтоді Василь майже щодня після роботи приходив, цікавився, чи не потрібна його допомога. Галя помітила, що з нетерпінням чекає його візитів. Поліна Макарівна, дивлячись на їхню дружбу, що міцніла з кожним днем, на квіти у вазах і колекцію коробок із цукерками, зрозуміла, що зароджується між цими двома молодими людьми кохання. Це почуття не приховаєш. Воно як море, що не знає берегів. За півроку відгуляли весілля. Василь привів красунечку дружину у свій дім, де мешкав із мамою. Добра серцем невістка, гарна господиня відразу сподобалася свекрусі. Дружно ростили вони маленьку Вікусю. Час так швидко плине, що не встигли натішитися її дитинством, як уже в перший, другий, третій клас пішла Вікторія. І все було б гаразд в родині, якби не дивні переміни в поведінці Василя. Він почав влаштовувати сварки з дружиною на порожньому місці, став бездушним до Галини, наче скеля. Куди поділися його ніжні обійми, поцілунки, сердечність, увага? Міг без попередження не ночувати вдома. Дарма, що Галя з матір'ю переживали, не спали. Своїм холодом чоловік рвав Галині душу на шмаття. Врешті прийшов і заявив. Вибач, Галю, я зустрів іншу жінку. Вона приїхала до нас на підприємство на практику. І я закохався, геть втратив голову. Тепер вона вагітна. Мені нічого не залишається, як розлучитися з тобою і одружитися на ній. Не може ж дитина бути сиротою. А наша донька нехай без батька росте. Галю, що б ти не казала, даєш розлучення чи ні, я все одно її приведу до нас додому. Обійшла Галина весь просторий будинок, який спільно з коханим добудували, впорядкували, закупили нові меблі, витерла сльози і почала збирати валізи. Нічого вона у зрадника не візьме. Їй з донькою є куди йти. Тітонька Поліна перед смертю заповіла свій дім.
Галинко, я більш за все не хочу, аби ми стали ворогами. Прости Василеві те, що накоїв. Зрозуміє, кого втратив, але пізно буде, сказала свекруха. Не переживайте, Ольго Михайлівно, я знаю, як ви любите Віку, тому не заборонятиму спілкуватися з нею. Батькові також. Дякую, донечко. Вступила Вікторія до медучилища. У Галини з'явилося більше вільного часу. Тож, коли зателефонувала подруга Діана і нагадала, що вони так досі і не здійснили омріяну подорож до Буковеля, відразу ж погодилася поїхати. В екскурсійній групі відчула на собі зацікавлений погляд ще молодого, хоч і посріблила скроні сивина чоловіка. З ним був хлопчик років дванадцяти. Познайомилися вони лише дорогою додому. Це ж треба, мешкає у сусідньому селищі. Андрій вдівець, сам виховує сина. А ви маєте сім'ю, Галино? Та як сказати, є у мене донька, вже студенточка, а чоловік одружився на іншій, молодшій за мене. Правда, коли схаменувся, просився назад, хоч та жінка сина народила, я твердо вирішила, ні, простити, щоб бігав від першої дружини до другої. Ми просто зберегли гарні стосунки, не ворогуємо. А у вас вигляд щасливої людини. Ви випромінюєте стільки доброї енергії, буквально притягуєте до себе. Ще не зустрічав таких жінок. Це мене мама з тітонькою так виховали. Зло подовгу не живе, казали вони, а доброта вічна. Взяв Андрій Галинину адресу і номер телефону. Згодом подзвонив, напросився в гості. Саме Віка була вдома. Познайомилися. Мамо, ти що собі думаєш? Чого це такий гарний та розумний чоловік досі не жонатий ходить? Жартома запитала донька в присутності Андрія. Він зніяковіло глянув то на дівчину, то на її маму і так само весело вигукнув. А й справді, Галинко, чому? Потім дістав з кишені піджака рожеву коробочку з каблучкою і поклав на стіл перед Галиною.